Пані Мирослава півдня провела з малечою у лікарні. Спочатку візок тягнула нагору, тепер стягує вниз. Чому в дитячій обласній лікарні немає пандуса, диву дається.
Сходи досить високі, от, і досить незручно. Нам зараз треба проїхати в поліклініку. Там так само немає ні з'їздів, це все-таки дитяча лікарня. Хотілося б якісь кращі умови, щоб були хоч з'їзди якісь.
Немає пандусів і в обласній бібліотеці. Якщо облаштовані сходи десь і є, то це переважно у супермаркетах та приватних структурах, розповідає рівнянка Олена. Молода мама з тримісячною Алісою долає місто переважно пішки, адже з візочками чимало тролейбусів лишаються для неї недоступними. Та й додому потрапити проблема.
Навіть додому ми заносимо на перший поверх. Ну, ми живемо в дев'ятиповерхівці, то ми заносимо з першого поверху, ну, на перший поверх з вулиці. Колясочку немає теж. І навіть в під'їзд немає заїзду, то ми також піднімаємо дуже важко.
<laughs> А от Анна знає, з чим порівнювати. Вищу освіту здобуває у Хмельницькому. Там, каже, ситуація набагато краща. З дитиною проводити дозвілля зручніше.
Там дуже гарно розташовані дитячі кімнати. Майже у кожній кафе є дитяча кімната, обладнана і стільчиками для годування, і пеленальними столиками, і іграшками. Причому іграшки досить такі недешеві. Тобто власники кафе витрачають на це набагато більше грошей, ніж у нас в Рівному.
Чому про матусь з немовлятами не дбають, дивуються громадські активісти. В Україні стартувала акція «Зробимо українські міста дружніми до сімей». Очікується участь 11 міст. Поки про свою готовність заявили Київ, Вінниця, Львів та Рівне. Ініціатори проекту сподіваються на сумління влади та бізнесменів.
Самі ж батьки стануть очима цього проекту і експертами. За їх словами, ми формуватимемо карту всеукраїнську, де будуть вказані заклади, які вже є або які вже щось змінили, тобто внесли позитивні зміни на користь самих батьків. І наприкінці грудня ми презентуємо цю карту.
Часи, коли молода мама сиділа вдома з немовлям, пройшли. Сучасні рівнянки хочуть активно проводити час. Щоправда, місць для цього в місті майже немає. Окрім того, самі рівняни байдуже ставляться до проблем ближнього. Часто навіть ігнорують прохання допомогти підняти візочок, бідкається Олена. Тому працює лише жіноча солідарність.
Знаєте, в основному жінки реагують, бо чоловіки якось стараються не побачити, відвертаються. Ну, в основному якось більше жінки допомагають.
Тож робити Рівне кращим абсолютно реально. Уже скоро на вході у кафе, установи та лікарні з'являться ось такі наліпки. Усі інші організації та установи також мають шанс стати дружніми. Для цього потрібно небагато – пандус, іграшки, місце для годування та пеленання немовлят. Людмила Савонькіна, Юрій Кобів. Новини Рівного.